Всім привіт! Вітаю на каналі. Лайк, підписка, кому не шкода. Forte, лазерний нівелір на шістнадцять променів, три D, багата комплектація, новинка на ринку. Від фірми Forte, скажімо, прийшла ось така новинка. Що хочу сказати, кейс він є товстий, але виглядає дуже дешево. Що ми бачимо в комплекті? Є самий лазер. Зараз ми його включимо, будемо пробувати. Два акумулятори, багато різних підставок. Також є зарядка, є пульт дистанційний. Є і підставки різні. Ці всі підставочки, вони столики. До речі, дуже прикольно зроблено. Так, якось він розсувається. А, він підносить платформу. Прикольно. Гарна річ, як бачимо. Невеличкий підйомна платформа. Все йде. Тут пластмаска, тут все йде. Так, це все пластмаска. Звичайна пластмаска. Бачимо підставочки, кріплення. Ось така тринога невеличка. Також бачимо, йде два акумулятора. Зараз ми один підставимо. Звичайний акумулятор. Я думаю, тут стоїть два елемента. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, в описі так і було. Недорога річ. Ціна три тисячі вісімсот п'ятдесят на ринку. Десь дорожче, десь дешевше. У нашому магазині три тисячі вісімсот п'ятдесят. Сам нівелір. Він не є прорезинений, так як в інших виробниках Апро. Бачу, тут металева оця основа, на якій він буде в основному кріпитися. Вся інша частина йде пластмасова і не прорезинена. Так що йому падати не рекомендуємо, бо падіння може його і вбити. Так, ось. Так, як бачимо, вімкнувся. За допомогою пульта ми включаємо горизонталь, вертикаль. Більш ярче світло, менш ярче світло. Це для економії. Так, до речі, в день зараз от у нас світла кімната, освітлення ввімкнене, він досить ярко світить. Що я маю на увазі? Скажімо, якщо ми візьмемо от плитка, вам видно, я думаю, надіюсь. Ось плиточка, і на плитці добре видно. Тепер по стелі я візьму. Дивіться, по стелі також добре видно. Не треба ні прижмуруватися, нічого. Світлу пору, якщо так видно, то і буде і в темну пору добре видно. Так, що ще, які моменти по ньому?
Кожен з нас розуміє, що це є дешевий варіант, від нього вимагати не можна надто високої якості, але тим не менше за ці гроші зараз кращого на ринку немає. З трьохрічною гарантією, це дуже важливо. Бо тому що він може, наприклад, глюканути чи перестати заряджатися, можна відправити і це поміняють або відремонтують. Також, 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 ви як замітили, якщо наклон дуже великий, точність, тобто він буде подавати сигнал. Пульт є, я не знаю, що це, кю ар-код. Я думаю, може якась інструкція по кю ар-коду. Спробую, а може і управління з телефону. Ну, я сумніваюся, тут треба, щоб він був і дорожчий за ці гроші. Так. Ось така річ для дому, для одного разу скористуватися, зробити собі ремонт, це достатньо. На постоянні роботи треба з ним бути акуратним, бо тому що він мало захищений. Треба бути з ним акуратним. Але зато його можна поставити під різним кутом, якщо треба комусь. Бачите, тут передбачено. Тобто він і кладеться і так, і, і так. Його можна і так використовувати, він і також, також буде світити. Там включається такий режим спеціальний. Ось, якщо треба. Зараз він має одне положення. Так. І можна, скажімо, під кутом, скільки там, сорок п'ять градусів приблизно буде. Щось собі виставляти, робити. Побачив, до речі, в інструкції. Тим не менше, за ці гроші з трьохрічною гарантією я поки не бачив кращого. Лайк, підписка, буду вдячний. Також, хто користувався, напишіть комент, можливо, є суттєві недоліки. Виробник заявив, що похибка на десять метрів буде плюс-мінус нуль цілих дві десятих міліметра. На десять метрів довжини, ось, будь ласка, плюс-мінус нуль цілих дві десятих міліметра. Точність. Ну, це дуже хороша велика точність. Інші виробники на десять метрів, у них нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих бувало, показували похибку. Робочий діапазон двадцять п'ять метрів. Ну, це теж великий діапазон. п'ять годин батарейка буде тримати у ньому. дві тисячі чотириста міліампер має сам акумулятор. Вага двісті вісімдесят грам. Як бачите, такі, скажімо, може бути різні у нього позиції. От те, що я вам показував. Напишіть, будь ласка, відгук, хто вже користувався, або, скажімо, може комусь щось не сподобалося, або хтось може порекомендувати. Всім буде цікаво. А всім гарного дня!